Доброго дня! Перед вами нівеліри, лінійні нівеліри Bosch GLL 380. GLL 380 C, просто GLL 380 і GLL 380 CG. Нівелір CG декларується, що його промені видніші в 4 рази. 4 рази. Я не знаю, хто це міряв, хто дивився, можливо, я ось сьогодні 12 година, ну, трошки пасмурно, сонця немає, але дуже світло. Вирішив перевірити, наскільки ж вони метрів можна побачити промінь в таку погоду. І так, я виставив 20 метрів ось до різних кольорів, поставив синю, поставив білу і сіру. Я там не побачив ніяких променів. Це перше. Друге, ну ось ви можете побачити, як вони йдуть. Це десь метра 4. Це 380, це зелений. Зелений дуже мало помітний. Можливо, у нього тонкіший промінь, але ж його не видно взагалі. Бачите? Ну, ходімте подивимося, що буде на 20 метрів. Ближче подивимося. На 20 метрів я своїм зором нічого не знайшов. Ніяких променів на 20 метрів. Тому що він в таку його не можна використовувати на декларовані 20 метрів жодного. Ходімте назад трошки. Тут можна побачити, як вони працюють. Бачите, тут десь метрів 15. Тут ще видно, це 380C, 380 просто менш помітніший, а 380 CG я взагалі не бачу. Не бачу я CG. Хоча вони працюють. Тут вітер, тому вони хилитаються. Ну, ось такий експеримент. Я думаю, що в сонячну погоду результат буде ще гірший. Тому не бачу смислу купляти CG. Це взагалі він всього найкращого.
Доброго дня! Перед вами лінійні лазерні нівеліри флагманні Bosch. Це GLL 380C і GLL 380 CG. Я їх знову хочу зрівняти на вулиці, як видно промінь. Ну, давайте подивимося, я буду направляти їх, поставив їх поряд і буду направляти на різні кольори, на невеличку відстань. Так, якщо ми чисто сірий візьмемо, то я звідси бачу тільки червоний. Зеленого, ні, і зелений. Відходжу. Відходжу. Бачу червоний, зелений не бачу. Так, підходжу потихеньку. Ну, вже чітко бачу вже і зелений. Ну, але вже це 2 метри. Давайте тепер подивимося на... Не пищать, на зеленому кольорі. Подивіться на зелений колір. Це відстань 3 метри приблизно. Я відходжу. Відстань десь 5 метрів. Це відстань 6 метрів. Ну, як на мене, я більше бачу червоний так само. Так, давайте подивимося на оцьому, на червоному кольорі, на розовому. Так. На червоному я взагалі дуже погано бачу. Так, не пищать. Цей кут стає більше, ніж 4%, він починає пищати. Бачите? А може і батарейка розряджена вже. Бачите, на червоному кольорі все ж таки червоний також краще. На розовому, та й на розовому червоний краще видно. Ось і всі експерименти. Як на мене, хочу зробити висновок, що зелений, він просто приємніший для глаз. Особливо на білому фоні він не так відбивається від білого, і тому він зручніший, його лінія лягає просто, її дуже чітко видно. Товщина променів, як на мене, вона однакова. Якщо ви подивитесь, наприклад, зблизька, тут на зеленому кольорі чітко, чітко видно, що вона однакова. Якщо ви будете дивитися на білий колір, червоний буде таке враження, що він ширше. І тому всі думають, що червоний ширше. Ні, це не так. Червоний такий самий, як і зелений у нівелірів 380C, ну і CG.
Ну, скажімо так, але, звісно, на повітрі, на свіжому повітрі, на вулиці треба застосовувати приймачі. LR7 підходить тільки для зеленого, LR6 і LR7 підходять для червоного. Тому відстані ви зможете запросто нівелювати відстань до 60 метрів. Ну, ось такий короткий ракурс на рахунок видимості променів. Всього найкращого, звертайтеся.